Вишня-смачний і дуже корисний продукт, і в нашій культурі використовується в самих різних стравах – вареники, пироги, варення, компоти. Більшості з нас це знайоме з дитинства. На жаль, не у всіх регіонах можна виростити хороший урожай через кліматичні умови. На допомогу приходять спеціально виведені сорти, такі як морозостійка тургеневка, яка легко витримує навіть дуже низькі температури. Опис сорту вишні тургеневка. Тургеневка – сорт вишні, виведений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році селекціонерами внііспк шляхом відбору сіянців вишні сорту Жуковська. Рекомендований для вирощування в південних, Північна Осетії і центральних Брянськ, Орел, Курськ, Білгород, Липецьк регіонах. У народі цей сорт називають Тургеневська. Доросле плодоносне дерево досягає три-п'ять метрів висоту і має назад пірамідальну крону середньої густоти. Бруньки конусоподібні, нуль п'ять сантиметрів, листя темне, вузьке, овальної форми з зазублинами по краю. Цвіте дерево всередині травня, плодоносити починає на початку липня, плоди темно-червоні, до п'яти вагою і до двох сантиметрів в найширшій частині. Мають кисло-солодкий смак з дегустаційною оцінкою три-сім бала з п'яти, м'якоть від кісточки легко відділяється. Тургеневка відноситься до високоврожайних сортів і дає від дванадцяти до двадцяти п'яти плодів з дерева, в залежності від віку. Сорт частково самозапильний, якщо поруч ростуть інші сорти вишні. Врожайність набагато підвищується. Як запилювачів рекомендуються фаворит Любська, молодіжна, мелітопольська радість, переваги і недоліки сорту. Основною перевагою сорту вважають високу врожайність. Тургеневка стійка до більшості грибкових захворювань. Ще один важливий плюс – висока морозостійкість. Дерева відмінно зимують при три-п'ять ос, правда, не всі нирки проходять випробування холодами, квіткові якраз не відрізняються високою стійкістю до заморозків, і це найбільш істотний недолік сорту. Особливості посадки. Орієнтовні параметри оптимальних саджанців для посадки один один, два м заввишки з діаметром штамба близько один один, п'ять. Коренева система повинна бути добре розвинена і мати розміри до тридцяти сантиметрів. При покупці важко уважно оглянути рослину, щоб на ньому не було ран, порізів на стовбурі і гілках. Кращий вік саджанця один-два роки. Деревця старшого віку будуть приживатися гірше і повільніше. Вибір місця. Для висадки саджанців тургенівки важливо правильно вибрати місце, воно повинно бути відкритим і сонячним, але захищене від впливу сильного вітру. Шкідлива для цього сорту і висока вологість ґрунту, тому низини біля водойм не підійдуть. Кращим місцем для посадки вважаються сонячні безвітряні схили з легкими ґрунтами і заляганням ґрунтових вод не вище один п'ять м. Пересадку вишня переносить погано, Тому до вибору місця потрібно підійти відповідально. Схема розміщення. Розмітку ділянки для посадки вишні сорту тургеневка роблять за схемою три три, вона вважається оптимальною для хорошої врожайності. Перед посадкою викопують ями розміром вісімдесят п'ять сорок п'ять сорок п'ять сантиметрів, засипають туди добрива. В відро перегною додають двісті суперфосфату, чотириста деревної золи, п'ятдесят калійної суміші, якщо ґрунт кислий, можна внести двісті вапна. Покрокова інструкція. У південних районах вишню можна садити навесні і восени, в більш холодних. Тільки навесні перевіряють кореневу систему саджанця. Якщо є пошкоджені частини корінців, потрібно їх обрізати за три-чотири години перед посадкою. Деревця опускають у воду, в яму ставлять кілочок, який буде підтримувати рослина. Саджанець встановлюють так, щоб рівень землі був на три-чотири сантиметри нижче рівня кореневої шийки. Корінці потрібно добре розправити, засипають землею, злегка струшуючи саджанець, щоб ґрунт заповнив порожнечі. У перші дні рослина поливають рясно, потім коло біля штамба мульчують і поливають раз в день і рідше. Відео: посадка саджанців вишні, догляд, правильний догляд – запорука гарного врожаю і здоров'я дерева, коренева система. Особливо важливо дотримуватися всіх правил догляду в перший рік після посадки саджанця, оскільки в першу чергу розвивається коренева система, їй потрібно створити всі умови. Пристовбурні кола повинен бути широким, щоб волога надходила до найвіддаленіших корінцях. Не допускається утворення кірки або пересушування ґрунту. Її потрібно регулярно рихлити і мульчувати. Багато фахівців радять сіяти в міжряддях сидерати, горох, люцерну, квасолю, які насичують ґрунт азотом. Підгодівля. Добрива вносять в залежності від результатів зростання в першому році, якщо приріст за сезон менше шістдесят сантиметрів, восени додають відро перегною з додаванням сто суперфосфату. Наступну обов'язкову підгодівлю роблять навесні, коли тільки починається цвітіння, суміш, селітра, суперфосфат подвійний і сіль калію в пропорції до нуль один нуль п'ять. Наступна підгодівля перегноєм знадобиться не раніше, ніж через три роки. Через три-чотири роки, коли вишня набере силу, а крона стане широкою, ґрунт в прикореневому колі задерняють, полив. Основна мета поливу – забезпечити вологою коріння дерева, що знаходяться на глибині сорок-сорок п'ять сантиметрів, при цьому зайвої води бути не повинно. Інакше ґрунт почне закисати. Перший раз полив проводять відразу після цвітіння, додаючи добрива, другий – коли дозрівають ягоди, щоб вони в достатній мірі набралися вологи. На один полив оптимальна кількість води три-шість відер.
Залежить від вологості повітря, погоди. Обрізка крони. З настанням весни після першої зимівлі саджанців знадобиться обрізка. Починається вона з укорочення головного провідника на двадцять сантиметрів. При будь-обрізку в подальшому потрібно стежити за чистотою штамба. На відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів від ґрунту всі пагони видаляються. Вище цього потрібно вибрати п'ять-шість добре розвинених пагонів, спрямованих в різні боки, і їх залишити – це скелетні гілки крони. На другий рік життя першу обрізку проводять навесні, видаляючи гілки, що ростуть всередину, і скорочуючи інші. Восени можна ще раз обрізати дерево на зиму, але досвідчені садівники не рекомендують цього робити, щоб перед настанням холодів не завдавати рани дереву. Санітарну обрізку проводять в будь-який час року, видаляючи всі ослаблені хворобою, сухі або пошкоджені гілки. При будь-обрізку роблять акуратні рівні зрізи і обов'язково замазують рани садовим варом, щоб в подальшому не почалися процеси гниття і освіти дупла. Видаленню підлягає і прикоренева поросль, яка забирає частину харчування у саджанця, заважаючи йому нормально розвиватися. Відео обрізка вишні. Підготовка дерева до зимівлі, стовбур восени білять, захоплюючи і основні скелетні гілки. Для того, щоб знищити можливих шкідників і не допустити їх зимівлі в корі, в розчин вапна додають мідний купорос, з появою снігу пристовбурні кола вкривають заметом, а зверху посипають звичайною тирсою. Для молодих дерев не зайвим буде додаткове укриття з соснового гілля. Їм обв'язують дерево відразу після побілки. Після листопаду прибирають всі рослинні залишки, перекопують пристовбурні круги вишні, вносячи при цьому добрива на глибину десять-двадцять сантиметрів, якщо погода суха. Проводять вологозарядковий полив, пристовбурні ділянки мульчують торфом, хвороби і шкідники. Тургеневка володіє хорошим імунітетом, але неправильний догляд або несприятливі погодні умови можуть стати причиною проблем. Таблиця «Основні хвороби вишні, способи боротьби з ними». Хвороба, зовнішні ознаки, як боротися кокомікоз, всихають пагони. На наступний рік вони залишаються голими, плоди засихають прямо на гілках. Сухі гілки потрібно обрізати, дерево обробити навесні і восени препаратами хом, скор, топсин, моніліоз, засихають листя, тріскається кора, на гілках утворюються нарости мідний купорос, бордоська рідина, фунгіциди. Обприскувати до цвітіння і після збору врожаю. Хворі гілки обрізати, захоплюючи здорову тканину. Плодова гниль, шкірка і м'якоть плодів стають коричневими. Вприскування цирконом або будь-яким іншим засобом від гнилі, уражені плоди збирають і спалюють парші, листя стають бурими.
Плоди тріскаються, оприскування ґрунту нитрофеном, бордоською рідиною три рази, порозпустилися нирках, потім через три тижні і після збору врожаю. Фотогалерея. Чим хворіє вишня? Плоди вишні, уражені сірою гниллю, не годяться в їжу. Дерево вишні, уражені моніліозом, виглядає обгорілим. Камедетечини вишні починається при ослабленому імунітеті. Кокомикоз вишні призводить до засихання дерева. Комахи, шкідники і способи боротьби з ними. Шкідники опис, способи боротьби. Вишнева попелиця, великі колонії маленьких чорних крапок комах на зворотному боці листа, інтавер, іскра децис, обробка за інструкцією. Закінчити за три тижні до збору врожаю. Вишневий довгоносик, бронзовий жук з довгим хоботком відкладає личинки, які проникають в кісточку карбофос актелік, фонон, ровікурт, оприскування за інструкцією після цвітіння. Вишневий пильщик, літаюча комаха чорного кольору, яка відкладає личинки, що харчуються листям актара, інтавер, іскра, обробка згідно з інструкцією. Вишнева побегова моль, невелика руда метелик, що відкладає яйця в тріщинах кори, актара, інтавер, іскра, обробка згідно з інструкцією під час набухання бруньок. Влітку розпушування пристовбурних кіл, комахи, що завдають шкоди вишні сорту Тургеневська, на фото. Вишнева пагонова моль відкладає яйця в тріщинах кори дерева. Вишнева попелиця утворює колонії на зворотному боці листя. Личинка вишневого пильщика харчується листям. Вишневий довгоносик пошкоджує зав'язі, а його личинки проникають в кісточки плодів. Збір врожаю. Тургеневка починає плодоносити на п'ятий рік після посадки. Сорт отримав велику популярність в середній смузі України через гарну морозостійкості і відмінних смакових якостей. Великі плоди можна використовувати для варення і компотів, вареників, пирогів. Багато зберігають вишню в замороженому вигляді. Урожай, який призначений для транспортування, збирають за один-два дні до остаточного дозрівання. Раніше починати збирання плодів не варто, так як вишня не дозріває після того, як її зірвали з дерева. Бажано проводити збір в суху погоду і в першій половині дня. Якість вишні, яку збирають в дощові дні, помітно погіршується, і вона швидше псується. За чотирнадцять-двадцять днів до збирання дерева перестають поливати, щоб ягоди зберегли презентабельний зовнішній вигляд і не тріскалися від надлишку вологи. У невеликих господарствах вишню збирають вручну. Якщо планується подальше транспортування, то ягоди зрізають з держаком. Оптимальна температура для зберігання зібраного врожаю – шість-сім ос. Вишня з живцями в таких умовах при середній вологості не втратить своїх смакових і зовнішніх якостей протягом два-три тижнів. Відкликання, відгуки садівників про цей сорт вишні можна прочитати на садових форумах.
але знайти негативні навряд чи вийде. Тургеневка виведена спеціально для певних умов і показала високу зимостійкість і хорошу плодючість, особливо відзначилася виведена на Орловщині вишня Тургенівка, яка посаджена серед черешень, дає на гілках гірлянди плодів, а в насадженнях зі звичайними, несамоплідними вишнями поодинокі плоди. Олег Київ, Дача в індекс Шовтопіц два п'ять один п'ять два нуль чотири дев'ять шість чотири вісім. Ентрі чотири дев'ять шість чотири вісім. У мене два дерева тургеневки, вже третій рік плодоносить по повній. А почала плодоносити на п'ятий рік, ми не натішимося на цю вишню. Зимостійка, досить стійка до кокомикозу і моніліозу, хоча без обробок ми її не залишаємо. Великі, ароматні плоди темно-вишневого кольору, чудове варення, чудові компоти, прекрасна в заморозку для зимового використання. А вже як вона урожайна. Якщо поруч з тургеневкою є хороший запилювач, а це може бути будь-яка черешня або любська вишня, то урожай у тургеневки такий, що гілки лягають. У неї є особливість цвісти і збирати гірляндами, гілка буквально обліплена вишнею. Еплахт. Хорюм пригозрюв'єв топіц. один один чотири вісім. Старт дев'ять нуль нуль. Тургенівка сорт вишні, адаптований до умов центру України, там, де інші рослини погано ростуть і плодоносять. Невибаглива і морозостійка тургеневка порадує відмінним урожаєм. При правильному догляді садівники отримують до двадцяти п'яти плодів з одного дерева. Великі солодкі ягоди з невеликою кислинкою відмінно підійдуть для будь-яких страв і напоїв.